Мої вітання всім, і сьогодні я вам розповім про цю картину, її історію. І так, кожен художник любить говорити про свої картини, це абсолютний факт, це години розмови про те, звідки взялася ідея, які були проблеми під час написання цієї картини, як же ж він страждав, що він проходив, що він зрозумів і таке інше. Тобто є про що поговорити, насправді є про що поговорити, але маю зазначити, це буде історія про те, як ця картина перероблялась на те, як виглядає вона зараз. Коли я закінчила вперше цю картину, вона виглядала так. Так, різницю ви бачите. І маю зазначити, це зовсім не те, як насправді мені зараз би хотілося, щоб вона виглядала як так. В чому ж тут була проблема? І вже в переробці цієї картини, її перемалюванні, я зрозуміла одну річ, що тут був дуже великий урок, було дуже велике навчання, тому що розуміння того, що ти хочеш в картині зобразити, до чого ти хочеш йти, що ти хочеш в їй знайти, що ти в їй хочеш зобразити, показати. Це дуже тяжка, довга дорога. І дорога – це художника, тому що ми всі змінюємося, полотно змінюється від свого початку до свого завершення. Тож, вже я насправді про це трошечки говорила в цьому відео, але розкажу ще. Отже, перш за все хочу сказати, що важлива ціль в тому розумінні, що ти хочеш намалювати, що ти хочеш зобразити, ціль цієї роботи. Написати картину – це не просто не то, що вона ціль не осяжна, вона для кожного має свою дефініцію, тобто написати для когось картину навіть з точки зору техніки, її встановлення, її бачення – це зовсім різні речі, абсолютно різні речі. Коли я почала роботу із цією картиною, то в мене була ціль, але вона була насправді дуже підсвідома. Ціль попрацювати з бузком. Як нам відомо, бузок дуже складна квітка, тому що в китиці знаходиться дуже багато малесеньких квіточок, вони, складаючись в китицю, мають свою перспективу, мають свою світлотіньову структуру і, відповідно, зображення. Це досить таки складно. І працювати з такими квітками – це дуже великий виклик. І саме це мене і захопило, цей виклик, чи зможу я творити саме таку китицю, саме з такими квітами. Але насправді це дуже неправильна мета для роботи із картиною, тому що якщо ми знаємо навіть той вислів дивитись картину повністю, якщо я правильно його сказала, навіть цей вислів нам говорить, що всі деталі, все, що є в картині, має мати цілісний вигляд, цілісне значення. Для мене воно не мало. Для мене не мало значення ні кольорова палітра, ні фони, навіть особливо світло-тіньовий малюнок, навіть композиція. Для мене мало значення тільки ці квіти. І можливість того, що все-таки я це зроблю. І ось, і в мене це вийшло, ці квіти зібралися, і я намалювала цю картину, я її поставила, в мене була ейфорія неймовірна, я зробила це, ура! І час проходить, і ейфорія зникає, і ти починаєш насправді тверезими очима дивитись на картину. І ти бачиш, а там палітра дуже сумна, а колір дуже ще більш сумний. А ваза сумна, стіл сумний, фон сумний, і все не тримається цілісної купи взагалі повністю. Відповідно до чого і виникло це бажання знайти рішення, все-таки зробити ту картину, її перемалювати таким чином, щоб вона виглядала картиною, а не окремим елементом, до якого я хотіла доторкнутися, з яким я хотіла попрацювати. І це сама історія про ось цей шлях від ідеї, від несвідомого бажання, несвідомої постановки цілі до реалізації насправді більш-менш обдуманого результату. Тож так, далі була дуже тяжка і дуже несвідома робота, тому що насправді, зізнаюсь, я не знала, як її змінювати. Я просто знала, що там все є неправильно. Мені треба знайти було рішення. Але яке воно, де воно, я цього не знала. Тож почалася насправді дуже тяжка і дуже сумбурна робота.
І ось, що ти робиш? Що ти робиш, коли не знаєш, що робити? Робиш все, що можеш, що приходить тобі на думку. І ось в мене було два питання, тобто дві ідеї. І обрати я не могла, тому що, давайте будемо відвертими, бузок досить складний в тому, щоб знайти для нього правильну вазу, правильний колір вази, правильний фон, правильний стіл, тобто все правильно, дуже тяжко знайти. Тож я вирішила, мені треба візуалізація, тобто побачити реально, при яких умовах найкраще мені буде подобатись. Тож ось ви бачите, як я візуалізую.
Тобто на клаптику полотна я малюю два натюрморти, маленьких у вигляді, просто-напросто, щоб побачити, який бузок мені буде подобатись, яким він буде працювати з фоном, з столом, з усім іншим. І ось проходить час, я роздумаю і не можу вирішити. Але у мене все-таки знаходиться бажання змінювати. Ну що ж, світлий фон у мене був, він мене дратував, і я почала, як ви бачите, його затемнювати. Затемнюю з усіх сил, які тільки можу. Але тут питання було, як же ж його затемнювати, який знайти відтінок для того фону, тому що насправді це дуже і дуже тяжко. Чи зробити, можливо, темніші місця в китиці якось тут. Тобто кожна ідея, яка приходила, вона зразу втілювалась. Чому? Тому що плану не було, системи не було, відповіді не було, який він має бути. Тут проблема вона в чому? Тому що є певні художні закони, певні художні бачення, які мають бути там натюрморта, певної техніки, певного напрямку. Але всі вони мають співпрацювати гармонійно із самим баченням художника, що той самий художник хоче, що він відчуває, чи подобається йому чи ні. І для мене це було важко знайти. Я змінювала, як ви бачите, фон, я змінила форму, колір вази, вона була біла. Мені це не сподобалося, давай її, от, бачите, робити брудною з усіх можливих відтінків, які тільки є у фоні, в самій картині. Все міняти, як тільки можна, щоб знайти те саме, яке б сказало мені, ну, не вголос, не подумайте нічого зайвого, а так сказало, ось воно, це те, що ти шукаєш, це так воно має виглядати, ось воно. І так, спойлер, ця вся робота, ось це все тривало, ви не повірите, це було, мабуть, більше ніж рік. Тому що я мала ідею, як вже я сказала раніше, я її втілювала, вона мені не подобалась, я знову змінювала, і ось воно ось тако йшло потрошечки, потрошечки, тому що так, я не знала, що його і як робити. Отже, потім знайшлося якесь рішення з самими квіточками. Я зрозуміла, потрібно змінювати форму, потрібно змінювати колір, потрібно змінювати те, як вони виглядають. І ось я це все проходжу, я це все роблю, я це все змінюю. Я шукаю, я намагаюся знову їх промальовувати. І тут я натикаюся на розуміння, що ж потрібно не забувати, малюючи самі детально маленькі квіточки, що вони в китицях. А сама китиця має по собі форму, ну, такого обрізаної, точніше, такої обрізаної пірамідки.
Щоб мені не запутатись, що де, як бачите, я використовую наклейки. Маю сказати, досить таки вигідно. Одне я вам і багато я вам що тут не показувала, тому що я не фільмувала весь цей процес. Адже це було так, в мене з'явилася ідея, я просто беру полотно фарби і її втілюю. Бачу, вона не працює, і я знову змінюю. І знову це раз за разом, раз за разом. Воно так проходило. Цікава, цікава послідовність роботи, абсолютно цікава. Але, знаєте, мене раділо, мені приносило радість і задоволення навіть та ідея, яка маленька була, з'являлася у роботі з цим натюрмортом, тому що тут взагалі нічого не було ясно. Просто нічого. Це було досить таки складно. Як же ж їх правильно намалювати, ці квіточки, як же ж правильно намалювати той бузок? Тому що давайте будемо відверті, якщо ви зайдете в Pinterest, якщо ви зайдете в інтернет, немає одного бачення, який має бути намальований бузок. Від простих мазків, які просто нагадують, що це бузок, до дуже прописаних просто квіточок. Ну, дуже велике різноманіття. І яке воно мені подобається, яке я хочу зобразити. Оце кожне питання мене вимагало відповіді. А відповідей складно було знайти, тому що я не знала, що ж воно таке, що мені робити, як мені робити, до чого мені прагнути. Врешті-решт, якимсь чином робота з цим натюрмортом підходила до завершення, і з кожним новим мазком я розуміла декілька речей, дуже важливих громадних речей, про які я вже говорила в одному з відео, це в тому, що якщо ти не бачиш цілі, якщо ти насправді не розумієш, над чим ти працюєш, для чого ти працюєш і що тобі треба тут пропрацювати, виходити не буде. Ти як те сліпе кошеня, кудись там щось там намагаєшся поповзти, щось там зробити, а в тебе не виходить, то що ти не бачиш дороги. Тобто це дуже-дуже важливо знати і розуміти, що ти робиш, для чого ти робиш, чому ти це робиш. 100% перед початком роботи ти картини цього всього не знатимеш. Це факт, але хоча б 70 Це дає настільки великий плюс розуміння знати, куди ти рухаєшся, навіщо ти рухаєшся, що швидше буде йти робота, насправді буде швидше йти робота. І не просто розуміння, в якій техніці ти хочеш їх зобразити. Ти хочеш щось таке легке зобразити, чи ти хочеш його зробити дуже реалістичним. Яким ти хочеш його зобразити? В щось таке схоже на той голландський натюрморт, чи, можливо, на щось більш сучасне, по типу алла пріми. Що ти хочеш? А поки точної відповіді не буде, знати ти не будеш. Тому так важливо розуміння у того, що насправді ти хочеш, як ти хочеш це все зобразити. Це неймовірно важливо, насправді неймовірно важливо. Врешті-решт, от вже робота закінчується, я розумію, що вона була важка, і я не розумію, чи вона мені подобається. Взагалі, от того я вже не маю тої ейфорії, коли я перший раз її намалювала, цю картину. Немає, просто в мене є така думка, ну почекай, зараз мине час і знову цілком можливо щось тобі не буде подобатись. Тому емоцій у мене нема. У мене є одне розуміння лише того, що те, що я бачу, мені воно подобається. Мені подобається поглядом, можна так сказати, блукати по самих квіточках, по самих цих, як сказати, листочках, по всьому, навіть по тій самій вазі, по столі. Мені просто це подобається, воно приносить мені задоволення. На зараз, на даний час, мені цього достатньо.
Ось така історія була ось про цю картину. Сподіваюсь, вона вам була не просто цікава, але й корисна. І з точки зору навіть цієї практичної постановки цілі, практичного бачення своєї картини, своєї мети, свого живопису. Саме цього. Це дуже важливо, адже якщо ми будемо дивитися прагматично, дивитися свідомо на свої полотна, на свій живопис, на свою роботу, то, можливо, таких проблем не буде. Не тільки в мене, але й у вас. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.